Негатив від старих працівників. Записую відео і, скоріше за все, я буду висилати кожній людині, яку я працевлаштовую е, хоч куди. Польща, Чехія, Литва і так далі. Дивіться, е, гроші люблять тишу. І а, от просто простий такий банальний приклад. От, е, наприклад, сусід збирає на машину або там на квартиру. Все. Но він вам не буде казати, що я збираю на машину, у мене вже є десять тисяч доларів, і ще там п'ять насобираю, куплю машину. Він тихенько все собирає, і потім бац, і купив, і всі йому заздрять, і так далі, і тому подобне. От така психологія людей. Така ж сама психологія людей, коли ви приїжджаєте на роботу за кордон, і ви що? Ви стрес у вас за дороги, стрес у вас нове житло, нові люди, нова країна, ви не виспані, виснажені і зранені душевно. І ви приїжджаєте, селитесь на житло, там вже хтось живе. Вони там живуть і працюють. І вони завжди, такий психологічний феномен, він працює, ну, залізобетонно. І вони завжди, люди, е, тільки негатив. Ніколи такого не було, що молодець, ти виїхав, виїхала за кордон, виїхав за кордон, от тобі чашка чая, поздравляємо, присоединяйся в колектив. Такого немає. В основному кажуть, е, а чого ви сюди приїхали? Ми нічого не зарабатуємо, нам нічого їсти. Ми там погибаємо, е, робота адська, ми тут грузчики, е, зарплату платять через два місяці. Тільки така інформація, тільки така. І дуже часто люди, от і зараз приїхали, панікують, уже іншу роботу шукають. Ніколи не слухайте старих працівників. Ви для них конкуренти. Во-первых, ви конкуренти для тих резидентів, які живуть в той країні. Якщо ви приїхали в Литву, значить ви конкуренти фактично литовцям. Якщо ви приїхали на роботу, наприклад, на упаковку риби, рибних слайсів, бургерів і так далі, то ви потенційні конкуренти старим працівникам. Але агенція і заводи не дурні. Якщо вони набирають людей, значить в них є замовлення, значить вони на щось розраховують. Значить, як мінімум там два-три місяці будуть замовлення і так далі. Е, ніколи не слухайте негатив від старих працівників. Гроші люблять тишу. І ніхто вам не буде казати, що ми тут працюємо вже півроку, ми збираємо гроші і так далі. Дуже часто люди приїжджають і змучені, і зранені, морально, стрес від дороги, стрес від поселення, все-все-все нове, вони слабкі і їм вливають цей негатив, або люди бросають роботу, і, вірніше, навіть не приступають до роботи, дуже часто буває, і сразу їдуть додому, або шукають іншу роботу. Але ну, краще не буде. Ну, краще не буде. Ну, ніколи коней на переправі, хто міняє, якби в дамках не ходить. Ну, реально.
Ви приїхали за грошима, ви повинні розуміти, що ви конкуренти тим, е, хто там вже працює, ви конкуренти резидентам тієї країни, куди ви приїхали. І це треба вам. Вам треба гроші, вам треба вийти на роботу, подивитися на цю роботу, попрацювати. І мінімум через два-три тижні у вас буде якась картина. А ще повна цінна картина буде, коли ви працюєте місяць і отримуєте зарплату. І тоді у вас буде повноцінна картина, і тоді ви будете розуміти, варто вам залишатись на цій роботі, не варто, правду казали ті старі працівники, неправду і так далі. Чесно, от таке відео я буду висилати кожному, е, думаю, думаю так, що кожному, хто їде. І що ще хочу додати, завжди будьте на зв'язку зі своїм рекрутером. У рекрутера є важелі, він може впливати на агенцію, агенція може впливати на бригадирів, на координаторів і так далі. І якщо ви спілкуєтесь нормально, без матів, от є така проблема, координатор що-то там тупо або там якась затримка. Ми дергаємо агенцію, агенція дергає їх, і все вирішиться. Таке було неоднократно. Резюме. Ніколи не слухайте старих працівників, які живуть там на житлі. Що б вони вам не казали, яка робота не важка, не тяжела. Треба все перевіряти. І розуміти, що ви їм конкуренти. Ви конкуренти в ту країну, яку приїхали, для тих людей, які, ну, резиденти цієї країни, корінні населення. От. Конкуренти ви для тих, хто там вже працює, і ви приїхали для себе. Гроші треба вам. І, ну, треба потрудитись, і будуть гроші. Якщо ви міняєте коней на приправі, ну, добра не буде. Ось таке відео. Кому треба робота, або страховки, або навіть білети допомагає інколи брати, то одразу дзвоніть. До нових зустрічей.